Привіт! Ви на каналі Fun Modeling U A і це перше відео оновленого курсу з програми SolidWorks. У цьому випуску ми поговоримо про перший запуск програми, базові налаштування та загальний огляд інтерфейсу. Щодо налаштувань, які я раджу змінити, пояснення могли б зайняти окреме довге відео, але до деяких я їх все ж надаватиму, а щодо інших, то ви зрозумієте їх значення пізніше. Це відео насамперед розраховано на початківців, але якщо ви досвідчений користувач, то все одно перегляньте, можливо, знайдете щось нове і для себе, особливо наприкінці відео. Використовую англомовну версію SolidWorks, а отже і функції та елементи інтерфейсу не перекладатиму. Також хочу зазначити, що залежно від вашої версії програми деякі налаштування можуть відрізнятися. Після запуску програми ми бачимо вікно Welcome SolidWorks. В ньому є чотири вкладки. Home вкладка пропонує чотири категорії. New – новий документ за типом або розширені варіанти шаблону документа після натискання кнопки Advanced, якщо у вас їх декілька, чи відкрити раніше створений кнопкою Open. Recent Document – нещодавно відкриті. Recent Folders – нещодавні теки. Resources – різні ресурси по програмі. У нижній частині вікна поради з моделювання та чекбокс, який дозволяє приховати це вікно при запуску. Recent. На цій вкладці ви можете відфільтрувати нещодавно відкриті документи за їх типом або іменем, чи побачити теки, в яких відкривалися файли. Також можна видалити з цього списку чи відкрити щось інше кнопкою Browse. Learn. Тут можна побачити посилання на навчальні посібники чи зразки моделей. Alerts. Тут можна побачити технічні повідомлення та про помилки. Для огляду інтерфейсу створимо новий документ Part через вкладку Home або відповідну кнопку у верхній панелі. Ліва панель. Вкладки. Feature Manager Design Tree – дерево побудови моделі. Property Manager – панель, на якій будуть з'являтися параметри операцій з моделлю при їх активації. Configuration Manager – вкладка, де містяться конфігурації деталі, за замовчуванням одна. DimXpert Manager – інструмент змірювання деталей в три D. Display Manager – вкладка з налаштуваннями зовнішнього вигляду деталей та сцен. Про ці вкладки у наступних відео більш детально. Головними кнопками, які б я виділив окремо, вважаю Save та Rebuild. Рекомендую зберігатися в процесі розробки після внесення змін на випадок непередбачуваних обставин, ну а кнопка Rebuild активує будь-які зміни, що були внесені в модель, тобто перебудовує її.
Під основними вкладками Tabs, на яких розміщені основні функції моделювання, знаходиться меню відображення View Heads Up, за допомогою якого ми можемо керувати відображенням деталів, вмикати чи вимикати відображення деяких допоміжних елементів та перемикатися між видами. Також тут можна налаштовувати готову сцену для будь-яких потреб, але про це потрібно робити окреме відео. В правій частині екрана розміщено меню Task Plane. В ньому знаходиться шість вкладок за замовчуванням, відображення яких можна налаштовувати. Про них хочу сказати тільки те, що у відкритому Part і Assembly заблокована вкладка View Palette, а в Drawing Appearances, Scenes and Decals, оскільки перша потрібна для креслень, а друга тільки для моделей. Також слід сказати, що ви в будь-який момент можете вмикати додаткові панелі чи вимикати наявні, класнувши правою кнопкою мишки по панелі Tabs і обравши потрібну дію в меню. Перейдемо до налаштувань програми, для цього натиснемо кнопку Options. В першому налаштуванні General можна додати кількість нещодавно відкритих документів, якщо це вам потрібно. Також оберіть Description в опції Custom Property Used as Component Description, про це ще поговоримо в кінці відео. Далі перейдемо одразу до Display Style в розділі Drawing і тут перемкнемо опцію Tangent Edge в режим Use Font, для того, щоб дотичні ребра не гострі відображалися штрих-пунктиром. Розглянемо опції Colors. Тут можна змінити вигляд програми, як то колірна схема чи вигляд іконок функції. Також програма дозволяє змінювати кольори ліній, ще багато чого. Налаштування ескізу Sketch. Тут вимикаю Auto Rotate View Normal to Sketch Plane on Sketch Creation and Sketch Edit. Це заблокує автоматичний поворот грані площини по нормалі до вікна перегляду при створенні нового ескіза на них. Display. Тут перемикаємо опцію Part Assembly Tangent Edge Display в режим As Phantom. Це те ж саме, що й для Display Style, тільки для збірки деталей. Опції продуктивності. Performance. Тут можна все залишити як є, але якщо плануєте виконувати складні збірки або складні багатотільні деталі, то можна потягнути повзунок Level of Detail праворуч, щоб зняти навантаження на систему шляхом погіршення якості відображення при обертанні камери навколо деталі. Assemblies. Налаштування збірки. Тут вимикаю Optimize Component Placement when Adding Mates. Ця опція виконує оптимізацію розміщення деталей під час виконання прив'язок, що дуже негативно впливає на цей процес, на мою думку. Default Templates. Тут можна вказати шаблони ваших документів, Part, Assembly та Drawing, які будуть використовуватися програмою за замовчуванням. Також можна обрати, чи робити це у випадку, коли ви імпортуєте файл іншого формату. Якщо хочете, щоб програма пропонувала варіант шаблону для цих, для таких ситуацій, то оберіть Prompt User to select Document Templates. File Location. Тут можна вказати шляхи до тек з потрібними вам файлами, але є нюанс. Наприклад, Document Templates може мати декілька шляхів, а от для Custom Property Files може бути тільки один файл. І щоб змінити його, потрібно видалити дефолтний. Також в новіших версіях програми з'явилася кнопка Edit All, яка дозволяє відредагувати шляхи у зручному вікні. На початку роботи в програмі вам ці шляхи, можливо, не потрібні, але ви обов'язково почнете розбиратися в них рано чи пізно. View Reverse Mouse Wheel Zoom Direction. Для себе я цей чекбокс активую, а ви ж дивіться, як вам зручніше. Ця опція реверсує ваше колесо миші щодо наближення чи віддалення по відношенню до деталі. Backup Recovery. Можна налаштувати шлях для автоматичного збереження вашого документа і інтервал цього процесу. Hole Wizard Toolbox. Тут можна переглянути та змінити шлях до відповідних компонентів, про ці бібліотеки буде окремо відео. Messages Error Warning. В цьому меню пропоную вимкнути нагадування про збереження файлу в опціях Notification та показ помилок при кожній перебудові в окремому вікні Display Feature Manager Tree Warning. Тільки якщо ви відкриваєте опції в контексті деталі, збірки чи креслення, то побачите дві вкладки. Перейдемо до другої. Drafting Standard. Можна обрати загальний стандарт для ваших документів, за замовчуванням це I S O. Після внесення змін на цій вкладці цей стандарт можна буде зберегти окремим файлом, перейменувавши його перед цим, чи залишити з позначкою Modified. Також для різних документів можна обирати кастомізовані стандарти, якщо у вас їх декілька. Далі перейду одразу до опції Dimensions і тут вимкну відображення нулів після коми. Розгорнувши додаткові опції Dimensions, переходжу до Chamfer, зміню позицію тексту. Для діаметра роблю те ж саме і активую чекбокс Display Second Outside Arrow. Ті ж самі дії для Hole Callout. Радіус знімаю чекбокс Display with Solid Leader і змінюю позицію тексту. Units. Тут ви можете налаштувати одиниці вимірювання, якщо потрібно встановити свої значення, то обираємо Custom і налаштовуємо табличку під себе. Material Property. Якщо вам потрібно масові характеристики, то тут можна налаштувати їх для тих деталей, яким не вказано матеріал з якоїсь причини.
Image Quality – важливі налаштування, що дозволяють зменшити навантаження на П К ще більше. Переміщенням повзунків ліворуч ви погіршите якість відображення круглих ребер граней, але пам'ятаємо, що це тільки відображення у viewport. Тобто геометрія від цього не зміниться, тому скидайте одразу, якщо не впевнені у своєму залізі. В цьому розділі треба ще сказати, що після внесення змін в документ Properties треба зберегти шаблон документа, для якого ви це налаштовували, оскільки всі зміни відкотяться для нового документа. Тобто для збірки і креслення також потрібно це зробити, попередньо налаштувавши. Як це зробити, покажу в кінці відео. Ще хочу показати таку важливу команду, як Add-Ins. Це функціонал, що дозволяє викликати меню розширень. В ньому ви можете вимикати чи вмикати певні розширення як для одної сесії розробки, так і для автоматичного завантаження під час запуску програми. Я рекомендую на постійній основі завантажувати Toolbox Library і AutoTrace, ще PhotoView триста шістдесят, якщо плануєте відмальовувати зображення з ваших моделей. Більшість елементів інтерфейсу програми мають інтерактивні підказки, котрі з'являються при наведенні курсора мишки на них, тому можна легко ознайомитися зі значеннями функцій. Всі версії SolidWorks до двадцять двадцять чотири не мають зворотньої сумісності, тобто збережений файл у SolidWorks двадцять двадцять три не відкрити в старіших, але починаючи з версії двадцять двадцять чотири і вище почали вводити таку можливість. Якщо ви працюєте з хмарними сервісами по типу Google Drive і розробляєте на кількох П К, то додайте шлях для збереження шаблонів документів, блоків, бібліотек у хмару. На завершення хочу показати, як зберігати шаблони документів та пояснити про Description. Все ще знаходячись в режимі створення деталі, клікнемо правою кнопкою мишки по назві файлу в дереві побудови. В контекстному меню оберемо Tree Display, Component Name and Description. В наступному вікні активуємо чекбокс Component Description, також активуємо Do not show Configuration or Display State Name if only one exists. Натиснемо на стрілочки біля кнопки Save, оберемо Save As. Далі в провіднику оберемо тип файлу, нам потрібен Part Templates. Опиняємося в папці за вказаним в налаштування шляхом, іменуємо його так, як вам хочеться, і зберігаємо. Потрібно зробити ті ж самі налаштування для Assembly Drawing і так само зберегти шаблон документу. Після цього створимо будь-яку деталь. Під час збереження іменую файл назвою збірки, в якій буде фігурувати ця деталь, та порядковим номером. А в поле Description впишу назву деталі. Підтверджую зміни. Зроблю декілька різних деталей для наочності.
Створивши збірку кількох деталей, ми можемо побачити назви файлів у дереві побудови, а також назви деталей — це і є наш description. Далі, щоб description відображався у провіднику SolidWorks та Windows, потрібно відкрити наш провідник Windows з файлами, типовими для SolidWorks, тобто збірки, деталі, креслення чи шаблони, і правим кліком по панелі атрибутів натиснути в меню вибору «Додатково». Далі відмітимо наш description. Тепер йдемо в налаштування. Я показую, як це робити для Windows одинадцять, тому ця кнопка може знаходитися в іншому місці, в іншій версії, але якщо ви її знайшли, то обираємо вкладку «Подання». І тут натиснемо кнопку «Застосувати для папок», підтверджуємо. Тепер для всіх папок, які містять файли SolidWorks, буде додано стовпчик Description. Готово. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!